обіду, вечору або ж ночі. І так, хто ти прийшла на розклад або прийшов? Вибачте, розказую завжди, звертаюсь до дівчат, тому що дівчата завжди пишуть коментарі. Чоловіків в коментарях помічено в Ютубі не було, в Тіктокі в мене є чоловіки в коментарях, для них там я роблю розклади. От, в Ютубі чомусь у мене чоловіки не були помічені. Якщо ви чоловік і вас ображає мої там розклади, що я не звертаюся до вас, то напишіть в коментарях, можливо, навіть напишіть, яку б тему розкладу ви хотіли. І так, хто ти прийшов на розклад або прийшла? Сигніфікацію дивимося. Ой, у нас тут дівчинка, дівчинка-жінка, молода душою, сильна серцем, влюбчива натура, емоціональна, любимо міняти своє мнение дуже часто, але при цьому страсна, жгуча, йде на пролом і, знаєте, даже іноді, не дивлячись на те, наскільки ви так, знаєте, жіночно гарно виглядаєте, ви іноді займали якусь роботу чоловічу, виконували. Там, може, не знаю, може водійка, може там поліціянтка, там ще хтось. От ви робили якусь роботу, яку прийнято ісконно вважати, можливо, чоловічою, да? От ви, вам без різниці, ви будете братися і робити все і вся. От, у нас тут любовна історія. Хоча я думала, ми будемо говорити про роботу. Да, тому що що тебе зупиняє? Я думала, ми будемо говорити про роботу і саморозвиток, але сталося інакше. Да? У нас тут відкриті двері, відкриті можливості. Вам завжди іде удача, вам завжди дають підсказки, дають шанси, у вас виходить, не знаю, там, отримувати ще одну освіту, міняти роботи, перескакувати, да, з роботи на роботу. Ви можете, ви вмієте. От, но у нас тут не складається. Це був стілець.
От, у вас виходить перескакувати з роботи на роботу, ви вмієте, знаєте, да, змінюєте там декілька освіт у нас тут, да, от прямо людина розвивається, проходить якісь курси, вічно щось чомусь новому навчаєтесь. І у вас все це виходить, вам все це йде в руку, вам відкриті всі двері, можливості. Пожалуйста, сонечко, роби, займайся чим хочеш. Але єдиний здержуючий вас такий етап, у вас якось тормозять відносини, які або були, або є. Да? І вони у вас або, ну, якісь трішки неправильні. От мені хочеться сказати гріховні. От вибачте, от мені хочеться, от вони якісь гріховні, вони якісь неправильні. Ви розумієте, що вони неправильні, вони вам абсолютно і не хочеться, і не нравиться, але вони за вами тянуться. І ви не знаєте, як вообще, що з цим робити, куди їх діти. От. У когось це, знаєте, міняються партнери один за одним. Да? От ви там побули замужем, розвелись, і тепер ви їх міняєте як перчатки. А в когось це зависимость. От ви знаєте прекрасно, що він маніпулятор, аб'юзер, що він вас контролює, дергає за ниточки, що він являється, навірно, половиною ваших проблем в житті являється цей мужчина. Но все одно от якимись путями, якимись своїми крючками, заморочками він вас вертає назад до себе, розвертає, і вам дуже тянетесь ви до нього, да, йдете на поводу цих оморочок. Хоча ви догадуєтесь, да, бачите, що щось тут не так, що це все якісь непонятні вообще события. Тобто, от ви з ним поки не общаєтеся, все вроде бы хорошо, но ну, якось нудно, якось спокійно, да? І тут він опять появляється в вашій житті, або це один той самий чоловік, да? Або у нас тут міняються, ну, типаж той самий. Ви просто вибираєте таких одинакових типажей. І все. І тепер у нам не скучно. У нас тепер все пішло по букві П, зато нам весело, зато в нас страсть, у нас емоціональні качели, у нас всплески, зато нам не скучно, зато нам весело. Да? А до того нам було, все було хорошо, але нам було скучно. А от як пішли оці всплески, вскачки, о, он тепер хорошо, тепер, конечно, живем, живем, тепер, конечно, да.
І ви стараєтесь відсікати, стараєтеся отрізати, відсікати оцю історію, но не до кінця. Ви ж самі за цим всім ведете. Ви повинні самі це закончити. Самостійно. Усилием волі. Иначе ви так і будете, знаєте, повертати голову, а там одна і та сама картинка. Вона не буде мінятися. Так, даже не знаю, що тепер тут спросити, да? Тому що думала, ми будемо балакати про розвиток. У нас, оказується, тормозять відносини. І що робити з цими відносинами? Ну, вам треба уйти. Вам треба признати. Вам треба признати, що це не стоїть ні сльоз, ні якихось нервів, нічого це не стоїть. І все це надо, тут надо логічно подумати, включити ум і закрити всю цю історію. От і все. Для чоловіків тут теж проіграється. Но у вас, знаєте, у вас це от якщо в дівочок це могли бути случаї, коли вона там со сверстниками або младше неї, або старше, то у молодих людей чи мужчин тут жінки постарше. Оце маніпуляції зі сторони не як любов, а як от матері або от тьоті. Ну, женщина, ну, може, у вас жена старше, да? Ну, от женщина постарше, і от маніпуляції од неї. От ви перекладуєте те, що я сказала, на цю історію, що у вас ця жінка якась постарше, от вона маніпулює, круте в нас тут. Вам однозначно надо бросить всю цю історію, позади оставить і уйти. І, конечно же, це буде неприятно, це буде болезненно, але хватить, хватить ныть, пожалуйста. Пожалуйста. Уздержусь, не буду тут сейчас матюкатися, но на консультаціях матом би сказала.
Досить займатися стражданнями на пустому місці, страждать ні про що і ні о ком. Якщо це вам не треба, якщо воно приносить вам тільки негаразди, неприємності, тяне вас вниз, значить, вам воно не треба. Любов можна знайти іще в дуже багатьох разных людях, в разных містах, місцях, заняттях, вообще кругом есть любовь. Вот в собі даже есть любовь, да? Не обязательно вот прям на одні ті самі граблі, з одними й тим самими уроками ходить по одній колії і думати, що ж не так. Що ж не так, чому нічого не міняється? Ну, ви вибираєте або одного й того самого, один той самий типаж, да? Один той самий типаж, або вертаєтеся до одного того самого ідіота. Да? Тут уже давно пора переступити цю планку. Так, і якщо у нас із дівчатами, які должны уйти от бывшего наконец-то і забудь, все понятно, давайте ми зараз подивимося. Візьму другу колоду. Давайте подивимося, що делать тим, хто вибирає одних і тих самих постійно. І непонятно, ну, і вам це морочить голову, ви не можете далі двигатися. Хто вибирає тих самих, одних тих самих типажей, одних тих самих чоловіків, що їм робити, як їм вийти з цієї ситуації? Так, уход, саморазвитие, розвиток, зустрічі з новими людьми, общение з новими людьми, знакомство з новими людьми, да, веселье. Но тут у нас іде общение, знакомство, концентрація на більше одного пола з вами людьми. Тобто ви не шукаєте собі партнерів. Як вам вийти з цієї історії? Дивіться. Ви ростете, насолоджуєтесь життям, займаєтесь собою, робите акцент на собі, а не на пошуку партнера. Усікли цей момент, да? Не на пошуку партнера. Но при цьому ви ходите між людьми, общаєтеся зі своїми же дівчатками і пересікаєтеся в другій компанії. Ви ходите, знайомитесь, да? І наслаждаєтесь жизнью, наслаждаєтесь собою. І тоді нужный мужчина, подходящий, сам на вас вийде.
Це вже буде не такий. Це вже буде не такий. Ви зможете побороти свою зависимость і оставити її в прошлом. Уйти від цієї всієї історії. От тільки треба обратити внимание, щоб він був не такий. Абсолютно скучний, понимаєте? Скучний. Для вас він повинен бути скучний. Тому що ви завжди вибирали такий, щоб ах, огонь, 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 огонь. І цей огонь до чого вас приводив? До чого? До якогось аб'юзу постоянного. Зачем? Зачем нам цей огонь? Щоби що? Щоб ми потім бились в істерики? Ну. Надо очистить свої мысли, свою зацикленість, знаєте, очистить і перестать вибирати одне і те ж. Перестать зациклюватися на цьому, перестать ходити і шукати, ходити і шукати. Хто вам вообще вбив це в голову, що ви не можете самостійно пожити 5 минут, що вам обов'язково хтось нужен? Хто це зробив? Давайте ми підемо кинемо камінь в огород цієї людини. Ну, хватить уже бігать, щось десь плигать. Тут треба зайнятися собою. Тоді потягнеться нужний мужчина. Поки ви будете бігати і шукати, намеренно шукати, знайомитися і там, не знаю, на сайтах або там через знайомих, це все буде дурастика, одна й та же. І все. Нічого нового у вас тут не получится. Вам треба закончити цю історію, закончити це зациклення, вийти з цього круга кармічного. Ви собі придумали ідеального мужчину, ви вибираєте одних тих самих партнерів, а він ніфіга не ідеальний. Це такий узурпатор, щоб помучилася. Да, у нас тут круг кармічний у вас вимальовується, з якого вам треба вийти самостійно роботою над собою. І я думаю, тут гординя ще присуща вам. У нас тут гординя, вона прям даве, тому що, знаєте, вам кажеться, що от я така класна, така красива, така хазяйка, така молодець. От біля мене должен бути там, не знаю, двохметровий, широкоплечий, чорнобровий, там, кароглазий брюнет, накачаний, всі діла, а він, жуткий, коротше, цей, да? А на, допустим, блондина з голубими глазами ми дивитися не будемо, того що, ну, якийсь він не мужественний, тому що я колись читала книжку в дитинстві, от я так рішила собі, да? Отут, знаєте, є не інфантильність, а именно гордость, того, що я придумала собі якийсь образ, якийсь ідеал, я за ним ганюсь, но це неправильна історія. Подивіться по кармі, по матриці, може розклад, хай вам хтось зробить. Що там у вас по гордості? Наскільки вона проработана, не проработана, тому що, ну, от вона мені прям видала тут, прям оце таке пфе, прям аж через край, да? Неочікуваний вийшов у нас розклад. Я не думала розмовляти тут про відносини, але маємо, що маємо. Давайте закриємо цю історію, відпустимо її. Відносини насправді дуже часто тягнуть вниз із-за того, що ви спускаєте енергію і сили не на тих людей. Не на тих і не туди. І коли у вас виходять сили, енергія і ресурс у вас уходять просто в нікуди, просто не знаю даже, як вам описати, да? Просто в трубу, то тоді починають страдати інші сфери життя, які до цього були нормальними. У них там було все нормально. А ви їх пошкоджуєте просто тим, що робите неправильний вибір у відносинах. Тому задумайтесь над тим, наскільки вам потрібен ця жага цих приключень, чи може все-таки краще вже спокійне, улажене життя, але якийсь достаток, якийсь спокій, да? Можливо, це вже нам пора за цим задуматися, да? О, отшельник на дні, да. От, угомониться, да? Пропрацювати якусь гординю, пропрацювати бажання якоїсь гонитьби за розкошшю і подумати про спокій, утихомирення і в чому справді для вас буде відкриватися любов, спокій і життя. В чому насправді для вас дев'ятка пентаклів буде? От про що вона? Неужели вона про те, що рядом должен стоять именно мужчина, і про те, що він должен стоять именно якийсь? Или, можливо, це все-таки про те, що я насолоджуюсь собою і своїм життям, життям в цілому. Можу підняти голову вгору і подивитися, як там пливуть гарно хмарки. Ну, або летить шахед. Гарного вам дня, вечора. Надіюсь, коли ви дивитесь це відео, шахеда ви не побачите. І взагалі не треба на них дивитися.